Згадаємо, що таке степінь. Степенем числа а з натуральним показником n називають добуток n множників, кожен з яких дорівнює а. Тобто, фактично ми множимо основу а саму на себе скільки разів, скільки вказано в нашому показнику степеня. Згадаємо на прикладах. сім в квадраті – це фактично сім помножити на сім. сім на сім – сорок дев'ять. Так і знайшли значення степеня. Якщо ми підносимо до степеня від'ємне число, операцію виконуємо точно ту саму. Тобто мінус два в третьому – це мінус два на мінус два та на мінус два. два на два на два – вісім. Вирішимо, що буде із знаком. Мінус на мінус на мінус. Мінус на мінус – плюс, ще раз на мінус – мінус. Отже, бачимо, що коли ми підносимо від'ємне число в непарний степінь, в непарний показник степеня, отримуємо від'ємне число. Давайте піднесемо до парного степеня. Мінус два в четвертому – це мінус два саме на себе чотири рази. два на два – чотири, ще на два – вісім і ще на два – шістнадцять. Дуже рекомендую запам'ятати е, всі степені двійки, щоб відразу не, не рахувати кожного разу. Е, розберемося з вами із мінусами. Мінус на мінус – плюс, мінус на мінус – плюс. А отже, виходить плюс на плюс, маємо плюс. Ну, не прийнято писати, але ми наголосимо на тому, що якщо ми підносимо до парного степеня від'ємне число, обов'язково отримуємо додатнє значення. Таку має степінь властивість. Коли ми підносимо до, степень, до степеня дріб, обов'язково піднесемо і чисельник, і знаменник. Тобто, фактично у нас п'ять в квадраті та шість в квадраті. Маємо п'ять на п'ять – двадцять п'ять, шість на шість – тридцять шість. Отже, п'ять шостих в квадраті – це двадцять п'ять тридцять шостих. А що ж робити, якщо у нас підноситься до степеня мішане число, те, яке має цілу частину і дробову частину? Ні в якому разі не можна підносити окремо ці частини до степеня. Перше, перш ніж ми будемо підносити до степеня, варто перевести мішане число в неправильний дріб. Давайте згадаємо, як це робиться. Цілу частину множимо на знаменник і потім додаємо чисельник. Тобто одна ціла одна друга – це у нас один помножити на два – два, плюс один – три. В чисельнику три, знаменник залишаємо без змін, три других. І тепер уже підносимо до цього степеня. три в четвертому – це три помножити саме на себе чотири рази. три на три на три на три – вісімдесят один, два в четвертому, ми вже рахували з вами, це шістнадцять. І тепер нам потрібно повернутися знову до мішаного числа, тобто виділити цілу частину. Як виділити цілу частину? Фактично, риска дробу – це дія ділення. І коли ви хочете виділити цілу частину із неправильного дробу, вам потрібно чисельник поділити на знаменник. Коли ви поділите вісімдесят один на шістнадцять, вісімдесят на шістнадцять – це п'ять цілих, і залишається невичерпана одиничка, знаменник залишається без змін. Спробуємо згадати властивості степеня і як з ними працювати, якщо основою у нас є змінна. Згадаємо основні властивості. Якщо степені множаться, їх показники додаються. Якщо ж степені діляться, показники, відповідно, віднімаються. Коли ви степінь підносите до степеня, якось тут показано, показники варто перемножити. Ось цією властивістю ми вже користувалися, тобто коли ви дріб підносите до певного степеня, цей степінь впливає і на чисельник, і на знаменник. Те саме відбувається, коли ви підносите до степеня добуток двох чисел, тоді кожен із множників буде в даному степені. Наступна властивість вивчалася вами в восьмому класі, чомусь не дуже її люблять, але варто її згадати. А в степені мінус m у від'ємному степені це дорівнює одиничка, поділена на цей самий вираз, але вже в додатньому такому ж показнику степеня. То що, спробуємо на прикладах? А в п'ятому помножити на а в другому. Степені множаться, а отже їх показники додаються. А в сьомому. N в п'ятому поділити на n в третьому. Степені діляться, а отже маємо відняти наші показники. Маємо n в другому. Тут згадаємо, як застосувати формулу із від'ємним показником. Якщо у нас вираз в від'ємному степені, один поділити на m уже просто в другому.
M в третьому поділити на m в другому. Пам'ятаємо, що якщо степені діляться, варто відняти показники. Маємо три мінус два, m в першому, а будь-яке число в першому степені – це те саме число. Якщо, якщо степінь підноситься до степеня, показники маємо перемножити. Ось за цією властивістю маємо y в степені сім помножити на три, y дорівнює в двадцять першому. Степінь, до якого підноситься добуток двох виразів, пам'ятаємо, що він впливає на кожен із множників. Отже, а в другому так і залишається, а b в шостому ще до другого степеня, показники перемножаються і маємо b в дванадцятому степені. Спробуємо ще. А в степені три до шостого степеня поділити на а в другому. Показники перемножаємо, отже, а в вісімнадцятому поділити на а в другому, отже, нам треба відняти цей показник, і маємо а в шістнадцятому. Сподіваюсь, це вам не було складно. Тож спробуємо це саме робити, коли у нас основа є не буквенною, а саме числовою. Наприклад, сто тридцять дев'ять у восьмому поділити на сто тридцять дев'ять у сьомому. Очевидно, що рахувати значення того і іншого степеня не варто. Варто побачити, що основи у нас однакові. А знову ж таки наголошу вам про те, що ці властивості степеня, от, вони працюють тільки тоді, коли у нас однакові основи. Зверніть увагу, ми все це робили з однією тією самою основою. Тож ми тут також помітили, що сто тридцять дев'ять і сто тридцять дев'ять. Однакова основа, отже, ми можемо сказати, що ця сама основа залишається, а показники треба відняти. сто тридцять дев'ять в першому степені, вісім мінус сім в перший степінь. Одиничку, ну, зазвичай не прийнято писати, тому що е, ми знаємо, що в першому степені це залишається те саме число, тому залишимо сто тридцять дев'ять. Спробуємо ще погратися з числами. три в шостому до четвертого степеня і поділити на дев'ять в десятому. Що ми з вами помітили? Ми помітили, що у нас основи не однакові, але це числа, ну, скажімо, не так вже і далекі одне від одного, адже дев'ять ми знаємо, що це три в квадраті. Тож я запишу цей вираз як Цю частинку залишу, а от замість дев'ятки я собі напишу, що це три в квадраті. І тепер бачу, що весь вираз у нас звівся до однакової основи. А з однаковою основою ми вже можемо працювати. три в шостому та до четвертого показники перемножаємо. шість на чотири – двадцять чотири. Тут також перемножаємо. І залишається відняти три в двадцять четвертому поділити на три в двадцятому степені, маємо три в четвертому степені. А це не таке велике значення, його легко порахувати. чотири рази трійку помножити саму на себе, це у нас вісімдесят один. Давайте ще. два в п'ятому помножити на чотири в другому, поділити на вісім в другому. Начебто всі різні основи, і що ми можемо з цим зробити? Але помічаємо, що чотири – це два в квадраті, а вісім також пов'язано. вісім – це два в третьому. Тому давайте запишемо сюди ті основи, з якими нам буде зручно працювати. Замість четвірки, зверніть увагу, я цей квадрат продублювала, а замість четвірки напишу два в квадраті. Замість вісьмірки напишу два в третьому. Загалом умову не змінила, а вигляд уже таки інакший, і працювати з цим легше. Застосуємо властивості степеня. два в квадраті до квадрату два в четвертому, два в третьому та до квадрату два в шостому. Степені перемножаємо, а отже, показники додаємо, тобто тут у нас два в дев'ятому, тут два в шостому. Коли степені діляться, їх показники віднімаються, отже, два, дев'ять мінус шість – це три. А два в третьому вже згадували, це просто вісім. Наступний приклад. два в тринадцятому степені помножити на нуль цілих п'ять десятих в тринадцятому степені.
Тут є декілька шляхів рішення, але я вам пропоную побачити, що хоч основи у нас і різні, але показники степеня однакові. А давайте згадаємо таку властивість. А в степені n помножити на b в степені n. Коли буває так, що у нас однакові показники? А тоді, коли це був спільний показник для добутку двох виразів. Тож тут ми так само можемо з вами спільний показник степеня записати за дужками, а наші множники записати в дужках. два помножити на нуль цілих п'ять десятих – це у нас одиничка. Одиничка в тринадцятому, як і в будь-якому іншому, одиничку скільки на себе не множ, вона буде одиничкою. Отже, один в тринадцятій – це просто один. Можливо, хтось із вас помітив, що нуль цілих п'ять десятих можна було б записати як одну другу і використати від'ємний показник степеня. Так, можна було б, але цей спосіб більш універсальний у випадку, коли у вас однакові показники степеня. Ну і ще один приклад. п'ять в дев'ятому помножити на нуль цілих дві десятих у восьмому. І основи різні, і показники різні. Але не так далеко ці показники один від одного відійшли. дев'ять і вісім <clears throat> загалом е, не так далеко, і п'ять в дев'ятому ми можемо розписати за означенням степеня як п'ять помножити на ще вісім штук, а їх запишемо ось так. Погляньте, п'ять в дев'ятому, дійсно, п'ять в восьмому помножити ще один раз, буде п'ять в дев'ятому. Умова не змінилася, вигляд інакший. Навіщо ми записали саме восьму степінь сюди? А щоб скористатися тим способом, який тільки що побачили. Можу виділити оцю собі частиночку і записати її в одному степені. П'ятірку залишаю, а тут рахую, що тут буде. п'ять помножити на нуль цілих дві десятих. Це одиничка, один у восьмому маємо. один у восьмому – це просто один, а отже маємо п'ять на один – це просто п'ять. Давайте ще детальніше поглянемо на оцю формулу, яку ми вже сьогодні згадували, але їй варто приділити окрему увагу. Якщо ви підносите степінь до від'ємного показника, що з цим робити, показувала одиничка поділити на такий самий додатній показник. Якщо ж ви підносите до від'ємного показника цілий дріб, то варто просто перевернути його чисельник і знаменник місцями. Тобто сюди записати знаменник, а сюди чисельник. Глянемо на прикладі. чотирнадцять в мінус першому. один поділити на цей самий вираз тільки вже в додатньому степені, чотирнадцять в першому. Одиничку можна не писати. І залишається одна чотирнадцята. Наприклад, три четвертих в мінус другому. Щоб прибрати мінус із показника степеня, перевертаємо чисельник і знаменник місцями. Показник вже буде додатній, а дріб перевернутий. Підносимо і чисельник, і знаменник окремо до цього степеня. чотири в квадраті – шістнадцять, три в квадраті – дев'ять. Пам'ятаєте, так, що це у нас неправильний дріб і варто виділити цілу частину. шістнадцять поділити на дев'ять. Скільки разів сюди поміщається дев'ять? Ну, лише один раз. Отже, це буде одна ціла. Якщо звідси забрати дев'ять, залишається у нас сім. Отже, сім дев'ятих. Сподіваюся, про степінь ви трошки згадали.